Вітаю вас, мої малята! Я загадаю вам загадку, а ви відгадайте, де я була сьогодні. Я кудись ходила, малята, звірів бачила там багато, мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слониха водою мене облила. Де я була? Куди ходила? Так, правильно, я була у зоопарку. Кого я там бачила? Так, тигра, лева, крокодила, мавп, жирафа, зебру, слона, бегемота. А де живуть ці тварини? А у нас їх де можна побачити? Так, правильно, ці тварини живуть у спекотних країнах. А у нас їх можна побачити в зоопарку та в цирку. Мені дуже сподобалися кумедні мавпочки, які бешкетували в клітках. Я вам зараз одну з них покажу. А ось і вона. Її звуть Цица. Вона запрошує нас пограти в зоопарк. Ми разом із нею та іншими тваринами будемо виконувати різні вправи. І перша вправа – слон купається. Треба вдихнути через ніс, слоник набирає воду, і повільно видихати повітря через рот, а губи треба витягнути трубочкою. Спробуйте. Ось так, трубочкою. Слідуюча вправа. Жираф дістає листя з високого дерева. Треба підняти голову вгору, а потім опустити її вниз. А тепер пограємо з мавпочками. Вправа мавпочка посміхається. Треба утримувати кілька секунд губи у посмішці, так, щоб зубки були зімкнені, але їх було видно. Слідуюча вправа мавпочка. Язичок по черзі треба вставляти між верхньою губою та зубками, а потім між нижньою губою і зубками. І так декілька разів зробити. І остання наша вправа – банан за щокою у мавпочки. Язичок по черзі треба впирати в ліву щочку та в праву щочку.
Дітки, вам сподобалося бути мавпочками? А які мавпочки? Веселі, кумедні, смішні. Ми з вами веселилися, голосно сміялися. Але що там трапилося? У цици є маленьке мавпеня, воно спить у колясці. А ми так голосно сміялися, що могли розбудити мавпеня. Посидьмо тихо-тихо. Циця прикладає палець до губи та вимовляє звук ц, ц, ц. І ми всі разом давайте прикладемо вказівний пальчик до нижньої губи та вимовмо звук ц, ц, ц. А тепер подивіться в люстерка і ще раз вимовте звук ц. Кінчик язика заховався за нижні зуби, а зуби зімкнулися і не пропускають звук, а він проривається в маленьку щілинку. Вимовмо ще звук ц, ц, ц. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук ц? Правильно, язичок і верхні та нижні зуби. Подивіться, будь ласка, це символ звука Ц. Що зображено на картці? Так, коляска. Там спить малюк. Його не можна будити. Ц, ц, ц. А внизу картки є риска. Вона позначає перешкоду. Як ви гадаєте, в якому будиночку буде жити звук Ц? Так, в синьому. Відійдемо тихенько подалі і відпочинемо. Дітки, як ви гадаєте, а що люблять їсти мавпочки? Правильно, фрукти. Ось подивіться, будь ласка. У нас є фрукти. Банан, кокос, ківі. Назвемо всі разом ці фрукти і приготуємо обід для мавп. Мавпочок багато і треба поділити на частини назви наших фруктів. Поділимо слово банан. Пригадайте, для того, щоб поділити слово на склади, ми будемо з вами плескати в долоні і рахувати, скільки разів ми плеснули.
Банан. Скільки разів ми плеснули? Так, два рази. Я поставлю під словом банан два квадратика. У слові банан два склади. Давайте прочитаємо разом це слово. Банан. І ще раз. Банан. Тепер давайте поділимо кокос. Кокос. Скільки разів я плеснула? Правильно, теж два рази. Давайте прочитаємо слово кокос. Кокос. І ще раз. Кокос. І останнє слово ківі. Приготувалися? Ківі. Скільки разів ми плеснули? Так, правильно, два рази. Теж я поставлю два квадратика під словом ківі. Давайте прочитаємо слово ківі разом. Ківі. І ще раз. Ківі. Молодці, малята, правильно поділили всі слова. Цими частинами фруктів можна нагодувати багато мавпочок у зоопарку. Дітки, дві мавпочки посварилися. У кожної мавпочки є книжка, але вона без картинок. І вони сваряться і не можуть підібрати картинки до своїх книжок. У кожної мавпочки є смужка. А символ якого звука є на смужці? Подивіться, будь ласка. Так, правильно, символ звука Ц. У першої мавпочки звук Ц розташований біля червоної риски. Він перший на початку слова. А у другої мавпочки розташований звук Ц в кінці смужки. У кінці слова він буде стояти. Тому для першої мавпочки ми будемо підбирати слова, де звук Ц стоїть першим, а для другої мавпочки ті слова, де звук Ц стоїть останнім. Давайте спробуємо. Погляньте, будь ласка, наше перше слово цап.
Цап. Вимовте, будь ласка. Цап. Цап. Де стоїть звук Ц у цьому слові? Так, правильно, він стоїть першим. То ця картинка буде у книжці у цієї мавпочки. Інше слово палац. Палац. Вимовте чітко. Палац. Де ви почули звук Ц? Палац. Правильно, в кінці. Тому ця картинка буде у другої мавпочки у книжці. Інше слово цукерки. Цукерки. Де стоїть звук? Правильно, спочатку слова. Цукерки. Ця картинка для цієї мавпочки. Слово шприц. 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 Де стоїть звук Ц? Правильно, він стоїть в кінці. Шприц. Ця картинка буде у цієї мавпочки. Матрац. Матрац. Вимовте, слухайте уважно, вимовляйте і слухайте. Матрац. Де стоїть звук Ц? Правильно, в кінці. Для цієї мавпочки це слово. І остання картинка. Цибуля. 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 Де стоїть звук Ц? Правильно, він стоїть першим. Це для цієї мавпочки. Давайте разом назвемо картинки для першої мавпочки, де звук Ц стоїть першим на початку слова. Цап, цап, цукерки, цукерки, цибуля, цибуля. А тепер назвемо картинки для другої мавпочки, де звук Ц буде стояти в кінці слова. Палац, палац, шприц, шприц, матрац, Молодці! Всі картинки підібрали. Молодці, малята! Правильно виконали завдання і помирили наших мавпочок. Тепер і вони знають, як поділити картинки між собою. Ось і закінчилася наша гра в зоопарк. Дітки, пригадайте, будь ласка, з яким звуком ви сьогодні познайомилися? А які слова зі звуком «ц» ви запам'ятали? Пригадайте, як звали мавпочку, з якою ми виконували вправи. Чого ви навчилися на цьому занятті? Молодці! До побачення! До нової зустрічі!